Деякі монархи прославилися тим, що за їхнього правління було споруджено прекрасні будівлі. Так імператор Індії Шах Джахан возвів прекрасний пам'ятник своїм почуттям і мріям. У тисяча шістсот дванадцятому році Шах Джахан зустрів свою майбутню дружину на базарі. Вона була простою торговкою. Весілля справили гучне, з феєрверками. Шах нарік свою дружину Мумтаз Махал, тобто обрана палацом. Вони прожили дев'ятнадцять щасливих років, допоки Мумтаз Махал не померла під час пологів. Убитий горем, Шах вирішив збудувати гробницю з білого мармуру, гідного краси його дружини, і нарік її Тадж-Махал. Мавзолей Тадж-Махал став вершиною архітектурного мистецтва епохи моголів. В Індії його називали сльозинкою на обличчі вічності. Десятки тисяч робітників були залучені до небаченого будівництва. Протягом вісімнадцяти років воно не припинялося ні на день. Шах Джахан збирався побудувати ще гробницю з чорного мармуру для себе, але у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році його усунув з трону власний син. Шах помер у в'язниці і був похований поряд з дружиною.